Цепи.
Доброе утро, YouTube. Всем привет. Лайки ставим.
Деньги нехай скидають, курить нема.
Та які деньги, блин?
Курить нема, бля, вот тебе цепь есть, нахуй.
Давай зарабатывать. Розкинули ми утром ось з утра пораньше цеп. В общем, 10 метрів один. Людям по 70 гривень так понравився. Два куска зараз уїжджає, два, не знаю, там один просив 30 метрів, ну якось воно 30 не вийде, буде 20. Так ось цепочок. Буде 20. Зараз два куска грузимо в мішки і одвозимо. А, і ще знаєш, що треба? Одну ступицю запакувати. О, а де? А де? Бля, ви вже все поскидали чи що?
Та синя, наверное, позаносили.
Ай, в общем, грузимо ступицю і одвозимо на нову почту ступицю. Блять, редкие кадры. Все на работе.
Себя сними, блин.
Ну.
Себя зачем я? Сейчас покажу, що ми робимо. Отакі от, короче, планки на транспортер, на комунхозник, щоб пісок розбрасувати. Ось, вон, цепка там така страшна.
Цепка, блядь, такая, блядь, заебатая цепка, нахуй.
А ну, шеф, покажи. А що на ній написано? Вон дивіться.
На шею олигарху, блядь.
На шею. Вон дивіться, вона страшенна. Оце такий транспортер. Ну, отак от виходить, от їхнє старе. Ось воно розбите, розето. Ось наша нова.
Не, ну то еще не вареное, вот там вареное, вот там.
Ну, я поняв, ти тільки почав варити, да?
Вот. Не, вон в жаре уже наварил.
А, це ти вже переварив оце кучу.
Да.
А ну, Серега, достань одну.
Самую теплую доставай.
Отак от получилося. Ай, бляха-муха, да, действительно, вона очень тепла. Так що кому надо, 1000 гривен штука. И сделаем вам таке. Сварщик у нас професіонал. Ну, цей теж професіонал в алкоголізмі.
Тут анал.
Да, так що лайк. Так. Два цепа по 70 гривень. Погані бути не можуть, да, вже в мішках. Ступицю запакував. Серега, знаєш, що люди питали? Бугель. А ну, возьми отой. Отой сірий зроблений. Щоб люди понімали, за що вони платять гроші. От. Ось бугель. Ось він повністю зроблений. Розверни.
Що втулками, що все.
Ось внутрі, да, воно просто на вулиці стоїть, бо, як бачите, у нас немає де його особо складати. Ось, да, нові, ой, блін, нові поліамідні втулки. Просто їх трошки прикрасили. Ну, ось, можете бачити. Ніде не розбито, не побито.
Та які там може бути розбиті?
Новий бугель. Зараз віддільно покажемо вам втулку.
Втулка, втулка. Ось очки вони тут у нас. Ось така поліамідна втулка. Фіг зламаєш. Ну, от така. Кстати, є вони в продажі. Тут ось в мішку вони. Є вони в продажі. Є шпилька 20 на пертовську ступицю по транспортерам прикидана. Так що, кому надо, дзвоніть, пишіть. Ціна такого бугеля 3,5 тисячі гривень. Так, привіт всім. Осталося дві ступиці. Повністю комплектуємо подшипником, сальником, кришкою 1500 гривень. Це не продається. Транспортер зробили. Давай, давай покажемо. Ой, давай виліземо. Цепа два куска по 10 метрів один. Ось попакували, зараз відвозимо на делівері. Людина скинула бабки, проданий. Два куска осталося, 70 гривень метр. Напоминаю, дишло дві ресори, дишло три ресори по 2,5. І от що забув показати. Є циліндр, офігенний. Розкривали, царапинок особих немає, повністю робочий, тут не заварений. Є під нього паук. Ось очки. Може, комусь треба. Паук і верхнє яблучко. З яблучком паук 1500 гривень, циліндр 6 тисяч гривень. Є поворотний круг <coughs> нового образца в діаметрі 113-114 мм. Без люфта, без выработки, в отличном состоянии. Не знаю, тисяч 7 можете поторгуватися. Бугеля на балансири. Есть также балансиры после реставрации. Тут ось очки лежить уже готовий после реставрации один. І є у нас нові. Сейчас вам покажу. Нові. Є абсолютно нові. Поточені цапфи з кругляка. То есть повністю кругляк. От такі от. Так що, кому що треба, дзвоніть, пишіть. Два куска цепа осталося. 70 гривень, я думаю, дешевше, ніж даром, так що домовимося. Можемо зробити мост на тягах. Можемо віддільно продати кулак, сошку, тягу, гітару. Там ще в нас мости є. О, колесо. Осталося колесо одне. Блін, правда, тут сальник надо. Ой, блядь, сальник, господи. Золотничок поміняти, бо щось підпустило. Грубо говоря, тріщинок немає, нове колесо.
5 тисяч гривень. Ну, це вроді би продане. Made in Україна. Ну, а якщо не продане, отак от в ідеальному не одної трещинки. 16,5, 70, 18, КФ 97, 90 слойна, ГОСТ. 7 тисяч гривень. Я думаю, ціна вполне адекватна. Так що, всім пока. Так, приїхали ми на Delivery. Привезли оцей цепок. Зараз просто інтересно, тільки що відправили ступицю. Зараз вам скажу. Так, відправили ми її так, щоб людину не світити, я так буду просто казати. В общем, ціна Рівненська область 207 гривень 50 копійок. Це Нова пошта. Зараз узнаємо, скільки буде стоїть відправити цепок на Delivery. Ти що, на Delivery работать устроївся? <laughs> Поняли, бросив мене, прийшов на Delivery. Ну, блядь. А, ну ладно, їжджай, їжджай. Чуєш, а ну стой, мене покатай. О, бля. <laughs> Поехали. Поняли, як я вмію.
Давай.
Що, важко чи що? У мене всього лиш 90 кілограм. Стой, мені машину не про это. <laughs> Бляха-муха. <laughs> Короче, отак розвлікаємося. І Сережка поїхав. На Delivery комфорт, диви, яке удобство. Віса прям. <laughs> Це що то нове.
Ти так?
Чув, Серега, надо нам на роботу такі вкрасти десь, да?
Ага. А це удобно.
87 мінус 12. Получается бабки.
75 получается.
Итак, весу 75 килограмм, Delivery 556 гривень. Ну, я думаю, Нова почта б скільки Сережка взяла? Тисячі дві гривень як мінімум, да? Так що я ж кажу, ребята, пользуйтесь Delivery. Намного лучше и дешевле. Нехай чуть-чуть и дольше на пару дней. Но все-таки это выгодно. Короче, народ, оце їду, блін. І знаєте, аж непривично, що оце їдеш з оцим драконом, блядь, і в машині перегаром не воняє.
Ти без вікно нахуя відкрив? Знаєш, перегарі.
А заднє відкрив теж, блядь, да.
Угу.
Та ти що, бухав десь уже, курва?
Ні.
Так, а що ти кажеш, то що?
Там вчорашній ж по-любому должен бути.
Типа. От, блядь, а мені розказував, що не пив.
Ні, ну я спав, я дивно.
Спав.
Ні, а вечором, да.
Ой, блін.
Вечором тоже.
Отак народ і живе.
Артурчик приїхав з бутилочкою, посіли, посиділи.
З Артурчиком. Ти звір, блядь. Ладно, погані дороги, перегара немає. Короче, щось невесело поки що работається. Так, з директором посилки поотправляли і вже загрузили слідом очередну посилку. Транспортер на розкидач піску. В общем, отакий планка десятка. Новенький ось поробили, піду такий цеп, короче. Кому надо, можете в нас щось заказати, ми вам теж зробимо за кучу бабок. Серега, там дракондір іде на роботу, кричить, там світ виключили. Роман, зараз будемо доставати і розбирати оцей круг поворотний. Щось мені так його хочеться розкурочити, не знаю, зберем, не зберем. Ну, що то будемо робити. Чуєш, другий раз за день на роботу прийшов, якого хрена, блядь? <laughs> От диви, цей трезвий, цей трезвий. А, цей не сильно трезвий.
Сварочный. Блядь, последний раз повторяю, сварочный без аккумулятора не работает, нахуй.
А, да.
Он не дозарядился, и поэтому вот.
Ну, в общем, вам осталось ось по цепу сейчас одного за ногу і другого за ногу, блін.
Да, ну реально, только что отключили свет.
Серега, доставай сварочный аппарат, сейчас заварим їх нахрен.
А ты такой счастливый теперь.
Шлюх! Конечно, блядь, счастливый. Как же тебе без счастья?
Так доставайте бутылку, пора праздновать.
Ну, не,
Че меня, блядь?
11
иди, иди грузи.
Ой, ебать.
часов, чуєш?
Слышь, у тебя опять этот айфон, нахуй, блядь.
Да.
Бабушкин айфон?
15-й, сука.
Так це 16 Pro Max, ніхера себе, блядь.
11. А.
Зайчик, ты чё там, блядь, охренел полностью.
Ну це часов 3-4 включиться.